Всім доброго ранку, друзі. Серпень дуже насичений місяць, в якому дуже багато православних свят. Сьогодні свято Святого Пантелеймона, сьогодні 9 серпня. Я всіх поздравляю з цим святом. В церкву не пішла сьогодні, тому що я покажу вам, нам внуків привезли вчора. Внучка Таюся ходить теж у церкву на недільні богослужіння. Вона у нас умнічка така, мама так навчила її. А ось з Ванюшею я ж не зможу там стояти службу, я буду тільки за ним по церкві бігати, а яка то служба буде? Це повинно від душі все бути. То зараз готую їм сніданок, поки вони ще сплять. Заказали мені молоко бабуля із кукурудзяні хлоп'я вроді, так. То зараз приготую їх. Таюся заказала бабуля борщик зварити, а Ваня хоче макарони ще й по-флотськи. Ну, то буду готувати. На десерт хочу зробити трубочки з начинкою. Начинку робити не буду, тому що вона витікає зараз. Не буду робити. Та й немає бажання. А такі трубочки зроблю. А потім у нас водичка після обіду. То прийдеться цілий день зайняти. Я потім вам ставлю відео, чим я займалася вчора, тому що не було змоги викласти його. Ну, на цьому, поки я з вами прощаюсь, буду показувати те, що я готую. Якщо комусь цікаво, будьте зі мною. Завдання внуків виконала, зварила їм молочко. Будуть їсти ось такими хлоп'ями. Не знаю. Мої діти таке не їли. Вони люблять таке. Буду варити сьогодні борщик в казанку. Він більш-менш більший, ніж каструля, то сьогодні і синуля приїде мій, і Альонка приїде. Ось накришила вже бурячка. М'ясо закипить, то кину бурячок, то й буду далі готувати. І відварила м'яско на макарони по-флотськи. Буду готувати далі. Тому що зараз як устануть, то це буде тут весело нам усім. Цибулька піджарилась, тепер кидаю м'ясце сюди. Так, легенько висипаю. Теж піджарюю.
Все. Потрібно посолити і поперчити. Перчу зовсім чуть-чуть, бо ж діти будуть їсти. Все. Можна виключати. Ось у мене, друзі, є дві капустинки такі. Бачите, вона не закрила її, і вона, бачите, піймала світла і такого кольору зробилася. Вчора збирались на базар і ось лишили собі ці дві капустинки. Зараз ось поставила водичку закип'ятиться, сіль кинула і лавровий листик. Я її відварю і потім на сливовому маслі піджарю. Я в клярі робити не буду, тому що у нас в клярі не люблять. Хто бажає, роблять в клярі, але в нас в клярі не люблять. Ось ще одну страву хочу сьогодні я приготувати. Борщик мій вариться вже, томиться тихенько. А я буду робити тісто для трубочок. Як роблю, я показувати не буду, тому що всі це знають і бачать. Але я так напишу рецепт. <laughs> Все, кушай. Приятного аппетита. Ваня, приятного аппетита.
А я не
А що надо сказать?
Спасибо.
Ой, будь здоров. Ось, друзі, получилось таке тісто. Я роблю на дві порції, тому що на одну нам мало. Що сюди входить? Ось така вафельниця. Що сюди входить? 8 яєчок домашніх я ставлю. Добавляю 2 пакетики ванільного цукру і 3 склянки обичного цукру. Я це все збиваю міксером. Потім додаю 3 склянки муки, 3 склянки молока. Якщо у когось немає, можна замінити водою, це не принципово. І ставимо 400 грамів маргарину, або 400 грамів масла, або 300 грамів жиру. Оце це все, що входить в ці трубочки. Загортати потрібно зразу ж гарячими. Ось бачите, вже вона готова, трубочка. Зараз забираю її. Ось так. Скручую. Ось так і все. Бо якщо запізнитесь із цим, щоб її за те саме, ну, закрутити, то вона буде ламатися. Так. Ну, ось це все я зробила, показала вам. Далі йду, у мене ще смажиться капуста. Зварила я, друзі, борщика, нажарила капусточки. Робиться, мої трубочки печуться. І ще забула, вчора витягнула з морозильної камери кусочок пузанинки. Її потрібно сьогодні зробити. Зараз буду ще й пузанину цю робити. Ось кусочок такий невеличкий, я знаю, кілограма на 1,5. То треба зробити зараз. Чесника вже начистила, зараз буду робити. Друзі, на 1,5 літри водички додаємо 250 грамовий стакан солі і дві хороші жменьки шелухи, бачите, від цибульки. І ставлю на вогонь. Більше нічого не додаємо, ні лавровий лист, нічого. Закипить водичка, кидаю сало. Сало прокипить, ось я вже порізала його. Сало прокипить хвилин 15-20, але ну, я знаю, що в мене молода свинка, то мені потрібно там 15 хвилин. А в кого з базару, ви не знаєте, яке то сало, то до готовності його, до напівготовності, отак правильніше сказати. Далі я покажу, що я роблю. Все, друзі, виконала я всіх бажання. Ось чоловік любить капусту, зробила капусту. Внучка хотіла трубочок і борща, я її наварила. Синуля хотів у мене такого ось смачного сальця. Я його змастила, варила рівно 20 хвилин. Змастила його голівка чесника. Ну, у мене великі голівки, так що дивіться самі. І перемішала із чорним перчиком. Ось так змастила. І можете їх поставити, загорнути в плівку і поставити в морозильну камеру, і це буде вам надовго. Я не ставлю, тому що я його зараз все роздам, щось самі поїмо, то й все. І от сама собі думаю, зараз пів на дванадцяту. Я з 6 години на ногах, без 15 6 я встала.
Я думаю, чому стаж домогосподарки не оплачується? Чому так? Я вже свою зміну практично відробила, а до вечора ще стільки часу потрібно робити. Пам'ятаю, ходили на роботу, зробив свою роботу, сів, то є ще час почитати. Пам'ятаєте, у нас були журнали, ми виписували «Кріст'янка», там «Добрий господар». То я приходила з роботи не така втомлена, як зараз. Я втомилася до 12-ї цієї години, ще нема 12-ї, а я вже так втомилася, що мені вже нічого не хочеться робити. Ось скільки трубочок напекли, то буде нам сьогодні чим поласуватися, бо після обіду ще у нас і водичка. Потрібно квіти полити. Ну, на цьому я з вами прощаюся. До побачення. Всім миру, здоров'я, чистого неба над головою, перемоги Україні. І щоб ніколи більше ніде не було війни. І вставлю маленьке відео, де ми вчора з чоловіком на базар збиралися, вже він приїхав з базару, все всторгував, гарно сторгувався. На цьому все. Будьте здорові. Ще раз. Всього самого кращого.
Доброго ранку. Без 15 шість. Я прийшла на план. Потрібно висипати ось кабачки. Гарно зійшли всі, які раніше садила, ось ці два рядки, то вони зійшли гарно. 100% все зійшло. А дома я садила, я вам покажу, там зійшло, ну, процентів 60. Всі те саме насіння, але попало в жару і спріло насіння. Вже спілі наші помідорчики.
Ось такі. Сорт Бобкат, друзі. Гарна помідора, дуже гарна. Мені подобається, але ми її трішки загубили. Ми її не обробляли, і вона ось така, бачите? Ось така. Потрібно було обробити. Сьогодні я її прополю. Сапати вже тут немає смислу. От де велика травичка, я прополю. Це тут ось у мене
Ось бачите, мілкі помідори. Це тут мікада у мене. Я її сьогодні теж прополю. Гарна мікада. Мікада не так хворіє, як ці помідори. Ось перчик наш там. Чоловік прийшов з мотоблоком, хотів там підгорнути ті маленькі рядочки, але мотоблок що зламався. Не знаю, чому там. Перець є, але він всей в тріпсові. Тріпс доканує. Вчора обробили, не знаю, що з нього цього вийде. Кожна обробка коштує 1000 гривень. От щоб цей кусочок обробити, потрібно 1000 гривень, щоб обробити цей кусочок. А я пішла сапати далі, бо завтра свято, треба хоч чуть-чуть підігнати роботу. Ще повинні мені внуків привезти, то з внуками я, звичайно, робити нічого не зможу. Ось сапаю. Люблю сапати, друзі, бо так люблю сапати взагалі. Я пішла працювати. Висипала, друзі, я. Бачите, ось такий гарненький в мене кабачок. Виполола всі. <laughs> Привезли внуків, ось ховаються, бачите.
Салам алейкум.
Ось так, друзі.
Если Ваня заяц, я лиса.
Який цікавий захід сонця.